Виконуємо номер 589 із підручника Геометрія 7 та номер 24.1 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2024 рік. Усно знайдіть добуток. Завдання перше. Добуток суми. А і y на суму А і Т. Друге добуток різниці А і 2 на суму Б і 1. Третє добуток різниці 7 і П на різницю Б і С. І четверте добуток різниці 1 і М на різницю 2 і Д. Приступаємо до виконання. Помножимо наші многочлени. Щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно кожен член першого многочлена помножити. На кожен член другого члена і результати додати. Тому множимо Х на А, це буде АХ, Х на Т буде ТХ, тепер другий член У на А це буде Аг, і У на Т буде ТІ. Результати додали. Завдання друге множимо А на кожен член другого многочлена. а множимо на Б, це буде АБ. А множимо на плюс 1 це буде А. Мінус 2 множимо на Б, мінус 2Б. І мінус 2 множимо на 1, мінус 2. Завдання третє. Помножимо 7 на кожен член другого многочлена. 7 множимо на Б. Це 7 b 7 множимо на мінус С, мінус 7 С. Тепер мінус П множимо на кожен член другого члена. Мінус П множимо на Б буде мінус БП. І мінус П множимо на мінус С буде плюс С І завдання четверте. Множимо одиницю на кожен член другого члена. 1 на 2 це буде 2, 1 на мінус d, мінус d. Тепер мінус m на кожен член другого члена. Мінус m на 2 це буде мінус 2m, і мінус m на мінус d це буде плюс dm. Номер 589 із підручника алгебра 7, та номер 24, крапочка 1 із підручника математика 7, виконано.